Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа. Подяка Господу за те, що Він дарує нам можливість дослідити урок третій, який називається «Слухняні Божі діти». Допоможе нам в дослідженні сестра Ліна. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, хто це є діти Божі, чи є вони слухняні, і чи до цього списку також і ми є причетні. Головна думка, яка записана в перше Петра, перша глава, двадцять другий вірш, написано: «Очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно і щиросердечно любіть один одного». Вибрані вісті, книга друга, сторінка двадцята. Коли ми покладаємось на Христа вірою, наша робота тільки починається. Кожна людина має порочні та гріховні звички, які треба викоренити енергійними зусиллями. Кожна душа має боротися подвигом віри. Отож Господь хоче, щоб ми могли помінятися, щоб ми могли залишити щось те погане, що нам заважає, і з зусиллями, які Господь нам дарує, щоб ми могли любити один одного, мати віру і жити християнським життям уже сьогодні. Отож, перейдемо до питань, і перший розділ звучить «Ретельно вибираючи хід думок». Згідно Божим Словом, з чого починається справжня покора?
А, можливо, десь зі змін, які супроводжуються оновленням, пізнанням волі Божої і впевненості в цій волі, очищенням душі і відновлюваною роботою Святого Духа, яка постійно діє на серце.
Угу. Дякую. Очищення душі. Це легко чи важко?
Важко.
Важко.
Супроводжується великою роботою.
Да, да, це не так в один момент, а це з Божою допомогою ми змінюємося. От цікаво, слово «змінюємося» – це не просто ми змінилися, а змінюємося, тобто це цілий процес іде.
Період, да, період часу.
Да. Куди спрямований природний хід людських думок і спонукань?
Саме слово «природній», воно нагадує нам а, вірш з Біблії, що природа людини, вона гріховна, вона спорчена гріхом.
Угу.
Отож, написано, що серце людини вельми лукаве і вельми спорчене. І хто його може осягнути? Тобто лише небесні силі безгріховні можуть, вплинувшись в цей період, в цю працю, вони допоможуть змінитися, щось змінити в житті, якісь прийняття нові відчути.
Так, так. Скажи, ми є грішниками? Да, ми є грішниками.
Так, звісно.
Далі ми з тобою говорили, що наші спонукання є нечистими. Ну а як нам це побороти?
Лише е, якщо Святий Дух, він постійно працює над людиною.
Угу.
Якщо вона розуміє, що все, що вона робить, що вона сама є природа грішна, Значить, насіння, яке було посіяно, воно вже проростає.
Угу.
А тож, нашою роботою, звісно, лише за допомогою небесних зусиль, сил Бога, отже, нам потрібно покаятися.
Угу.
Покаяння надає нове розуміння, і це супроводжується відданням свого життя, свого життя, свого серця гріховного Богу.
Отож, перший розділ назвався «Ретельно вибираючи хід думок». Людина, створіння Боже, завжди щось думає. Якщо ми ці думки не будемо направляти в правильне русло, то сатана буде підкидати гріховні думки.
Так.
Якщо ми будемо жити з Господом і просити в Бога допомоги, тоді ми будемо пильнувати. Про що й говорить другий розділ – пильнування на рівні думок. Не на рівні слів, дій, наслідків, а думок.
А саме думок.
Тобто перше, де воно зароджується, це все?
У думці.
В думці, так. Як ми можемо підперезати стегна нашого розуму на практиці?
Потрібно їх охороняти. А від чого і як?
Угу.
А, саме те, що кожен знає, що з думок починається все. З думок іде дія, звісно, слово і далі вже характер. Отже, їх потрібно охороняти, щоб цей гріх, який може зародитися в думці, щоб він не прийшов в характер. Отже, саме охороняти потрібно корінь від цього – думки.
Угу.
А думки від чого залежать? Від того, як ми проводимо своє життя, а саме, що слухаємо, що дивимося, з ким спілкуємося, чому ми більше приділяємо часу. З цього будуть думки формуватися. І не потрібно десь блукати по різним темам. Не потрібно піддаватися ем, такому моменту, коли м, ворог, він може різні теми для думок підкидати.
Цікаво написано «сатанинські виверти». А що таке виверти? Це не просто прямо, коли ти розумієш, оце є добре, це є погане.
Mm.
Це на життя, це на смерть. А виверти – це таке якесь закручене, що ніби дивишся, та ніби все нормально.
Не.
А насправді кінець – це буде зло, і це може привести до смерті.
Потрібно десь обходити.
Звісно. А чому надзвичайно важливо контролювати думки свого серця?
Тому що думки, які в людини присутні, вони вказують, які в неї почуття, на що він здатний.
Угу.
І Нерозумні наміри – гріх. Гріх, тобто, народжується саме в думках. Які думки, така і людина. Якщо ми не стримуємо себе, не дисциплінуємо себе, тоді, звісно, наші думки будуть блукати, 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 аж доки ми навіть не уявимо, як швидко вона прийде в дію. А дія, звісно, в характер.
Угу.
І тому з цим потрібно бути дуже обережним.
Дякую. Думки формують характер людини. А характер для людини, він важливий в християнстві?
Так, це сутність людини.
Да. Е, що єдине ми візьмемо з собою на небеса? Наш характер.
Характер, да.
А це, можна сказати, характер – це будинок, а будинок складається з чого? З складових, цеглинок.
Да.
А можливо, це якраз і є оці цеглинки, наші думки, які формують наші е, слова, дії, поступки, звички, наміри, і це все формується в одне характер і нашу участь у небесах. Чому апостол Петро благає нас пильнувати і покладати надію на благодать?
Продовжуючи думку, він написав, що ворог наче лев, який ходить постійно і ричить, шукаючи кого б поглинути.
Угу.
Отже, потрібно пильнувати, адже не знаємо, коли цей лев, диявол, він прийде, щоб нас в якийсь момент спокусити, призвести до якихось наслідків.
А лев знищує.
Да.
Це просто страшно уявляти.
А отже, і особливо покладати надію. Чому? Тому що наша єдина безпека у Бозі.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли бути вірними, стояти на правильних думках і пильнувати. А що означає пильнувати? Це ніби як сторож.
Так.
Він не знає, коли воно прийде небезпека. Так і ти пильнуєш.
Бути завжди готовим.
Завжди готовими, звісно. Наступне питання, воно знаходиться в наступному розділі. Не потурайте колишнім пожадливостям і будьте святі. У яких різних аспектах нашого життя ми повинні бути надзвичайно розсудливими для того, щоб стати святими?
Бувають моменти в житті людини, коли вона хоче кудись піти або щось зробити, і з такими думками, наче я лише один раз.
Угу.
Один раз спробую і далі більше такого робити не буду. Отже, якщо вона все ж таки зробить те, що хотіла, але знає, що це не підкоряється волі Божій, вона робить гріх. А звісно, якщо вона гріх впускає в своє серце, то якийсь наслідок лишається. Ми не повинні бути впевнені, що якщо ми дійсно підемо, зробимо щось з фразою «я лише один раз», ми не повинні бути впевнені, що е, так легко залишити гріх.
Угу.
Якщо ми йому піддаємося, значить він е, залежить, вже заходить в нашу сутність. І тому з цим дуже повинні бути обережні. І ми не зможемо одразу залишити гріх, якщо ми йому піддамося. Якщо навіть ми розкаємося у гріхах, якщо навіть ми попросимо пробачення у Бога, то все ж таки гріх, він ослабить сприйняття розуму щодо розсудливості, що добро, а що зло. Тобто духовність, вона трішки поглине, забере.
Угу. Да, давай пороздумуємо над думкою, яка записана в останньому реченні е, примітки. Сатана використовуватиме сформовані шкідливі звички, щоб атакувати нас знову і знову.
Знову і знову.
Я не раз чув досвіди людей, які казали, я лишив палити. Чи цигарки класичні, чи, можливо, зараз є сучасні вейпи, інше все, ми про все й не знаємо, як технологія сатана розвиває цю технологію. Я хочу лишити. І люди розкажуть, розказують, я місяць тримався, другий, третій, але думки що мені казали?
Піди і зроби це.
Да, піди і зроби. І якщо ти без Божої допомоги, ти зриваєшся.
Так.
Коли ти з Господом ці думки зупиняєш, тоді ти можеш це справді залишити назавжди.
Але не без боротьби. Знову і знову.
Боротьба буде.
Да.
Сатана, як ти казала, ходить як рикаючий лев, а лев не приходить просто з тобою погратися, а лев що хоче з тобою зробити? Знищити, щоб ти не був Божою дитиною.
Так.
Хоча нам постійно нагадується про необхідність бути святими, і це може звучати так, начебто цього можна досягнути власними зусиллями. Однак, яким чином ми насправді можемо стати святими?
Господь говорить, що я, який освячує вас, і дотримуйтеся моїх заповідей. Якщо ми дотримуємося заповідей, значить ми довіряємо Богу, значить ми розуміємо, що вони не так просто нам дані, що це для нашої ж користі, і завдяки доброті і великій милості Божій, якщо ми все ж таки зсередини розуміємо, що без Бога ми нічого, Він нагороджує нас цим освяченням.
Угу.
Тобто ми поступово змінюємось, оновлюємось і освячуємось.
Нехай Господь поможе нам в цьому. Чому після заклику до пильнування апостол нагадує нам про прийдешній суд?
Тому що Він а, нагадує про те, що якщо ми щось робимо, воно записується.
Угу.
Написано, що усі діла людини, вони досліджуються, реєструються і слово в слово, кожне слово, кожне кожна думка, воно все прям в точності записується. І, звісно, якщо ми ем, робимо це навіть таємно, воно перед Богом це не лишиться в таємності, Він все знає. Навіть щось таємне, воно записується. І якщо ми не покаємось, якщо ми не змінимось, а якщо ми не будемо жалкувати про скоєний гріх, не візьмемо з цього урок, так скажемо, то наслідки будуть видні в кінці, в суді.
Угу. Тому будемо пам'ятати, що прийдешній суд, а ми вже живемо під час судного дня. І ми не знаємо, коли вирішиться доля моя, твоя, наша.
Наша
Ми не знаємо. Що цікаво, я коли повторював перед записом цього уроку, я задумався над такими словами. Тому умертвіть ваші земні члени. Розпуста, нечистота, пристрасть. Ніби це е, гріхи для нас відомі. А тут цікаво написано потяг до зла. Тобто не просто, що я роблю зло, а маю потяг до зла. І це ми повинні, да, умертвити.
тягне постійно.
Потяг до наживи, що є, що?
Гріх.
Ідолослужіння.
Да.
Уявляєш, якщо ми хочемо щось, маємо якусь таку наживу, до якої маємо потяг, пристрасть, бажання, то це для нас стає ідолослужінням. Це що означає? Що ми оту погану рису характеру, ту шкідливу звичку, або ненависть, або щось інше, ми ста... вона наскільки для нас стає цінна, що ми є ідолослужниками. Що це означає? Що вона для нас вище є за кого? За нашого Бога, за Ісуса Христа. Коли вникаєш у кожне слово вірша, то ти розумієш, наскільки апостоли за допомогою Господньої писали такі цінні речі, які ріжуть бажання до гріха на корню. Не просто ми вже гріх спокутуємо, коли він уже вчинений, а вони нас е, закликають навіть не думати про це. Відразу, щоб на перших стадіях зародження гріхи, гріха, думки про гріх, ми сразу це відсікали. Перейдемо до четвертого розділу «Викуплені Христом». Що Петро наводить як вагому причину того, чому нам варто докладати зусиль для подолання колишніх пожадливостей, враховуючи те, що, не, що це також є нашим обов'язком.
Написано, є вірш, що ви не свої.
Угу.
Ми придбані Богом. Бог придбав волю, почуття, розум, душу кожної людини. І, тобто ми є власність Господа. А яким чином? Завдяки жертві. Тобто своєю жертвою, своїм самопожертвою Він придбав нас, і тому ми повинні бути вдячні за це, адже ми би не мали новий спосіб, скажімо так, навернутися, або ще один шанс, іншими словами.
Угу. Да. Коли ми це оцінюємо, давай більш практично. Коли нам роблять в житті подарок, скільки він коштує? Певні кошти.
Так.
Е, це всі-всі кошти світу, цей подарок? Ні. Це, можливо, річ е, солодка, яка нам приємна. Можливо, це така річ, якою ми будемо користуватись кожний день, практична. Да? Можливо, хтось такі кошти дарує, або інші такі моменти, сертифікати зараз дарують люди друг другу. Ми знаємо приблизно цю ціну. А от кров Христа, жертва Христа, оціни її, будь ласка. Скільки вона тисяч гривень коштує?
Вона безцінна. Ніскільки. Це неможливо оцінити.
Неможливо. Але для нас вона дана безкоштовно. Це не означає, що вона взагалі нічого не коштує. Вона безцінна. Тобто ми навіть не можемо уявити, якщо провести математичний аналіз, то скільки нуликів ще потрібно писати, писати і множити ще раз на це число, і, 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 і в квадраті, і, і в іншому, і все одно це більше і більше, це є безмежно.
Дописати.
І коли ми це усвідомлюємо, ми розуміємо, наскільки Господь нас любить.
Оскільки нам досталося це безкоштовно, це не означає, що ми повинні цим нехтувати, а навпаки бути вдячними.
Так, так. Так. Коли був план спасіння створений?
Ще навіть до створення світу.
Угу.
Бог знав про розвиток подій. І ще тоді був створений план, за яким в випадку гріхопадіння і відступництва людства, як буде діяти далі. І от тоді був встановлений план спасіння, за яким був втілений, втілений, мав би бути втілений у разі падіння з небожителів.
Ісус Христос мав стати нашою жертвою, жертвою, який би помер і за наші гріхи, і дякуючи Його крові, ми можемо отримати прощення і спасіння.
Так.
А звідки насправді приходить віра в Бога?
Написано: віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Угу.
А якщо, отже, саме джерело, джерело таке є Слово Боже. І, тобто, істина, вона криє в собі ем, скарб. Якщо ми шукаємо істину, вважаємо цим скарбом, який ми повинні знайти, Бог і Дух Святий, Він закарбовує істину в серці. А, звісно, вона ем, оновлює, вона дає нові знання і пізнання, розуміння.
Угу. Так, так.
Святе Письмо, слухання і сам Господь, от цікаво написано, через нього ви повірили в Бога. От якщо так подумати доктринально, як ви через нього повірили в Бога? Сам Бог направляє до Бога.
Угу.
Сам Бог показує, що нам треба вірити, мати віру в Бога. І це все, коли ми будемо кожен день читати Біблію, слухати, будемо вірити, тоді ми станемо духовно загартованими. І кінечний розділ, який називається «Вінець послуху». Після того, як апостол закликав віруючих боротися проти попередніх пожадливостей, яку мету він представив як найвищу ступінь послуху?
Він закликає до любові один до одного.
Так.
Тобто, якщо ми віримо в Бога, це не означає, що ми лише до Нього маємо звертатися, лише Його любити, лише йому проявляти цю любов. Біля нас є люди, з якими ми спілкуємося кожен день.
Угу.
І нам потрібно плекати любов до них, повагу і доброту. І у нас не має бути схильності думати про них щось погане, осуджувати. І потрібно розуміти, що ми не маємо права судити. Ми не знаємо все про ту людину, з якою ми спілкуємося. Отже, нам потрібно слідкувати за своїми думками, почуттями, і навіть тембр голосу, він може вказувати на те, які ми, що ми думаємо про цю людину, і ну, думку про себе навіть показувати.
Угу.
Ми читаємо про те, що наші дії, вони як проповідь. І отже, наше ставлення один до одного і любов – це вже є проповідь.
Ми повинні бути біблійними християнами. Цікаве речення. А як це може бути християн не біблійний? Дуже просто. Як Господь казав, не кожний, що хто буде казати, що він є.
Господи, Господи, війде в Царство Небесне.
Да, да. Часто люди себе називають християнами, часто люди називають себе віруючими, а якщо стосується нас, то хто, як нас в народі називають? Суботники.
Да.
Да. А ми не знаємо, де це в Біблії записано. А чому ми не знаємо? Тому що ми її, напевно, і рідко читаємо, або взагалі не читаємо. Це для нас є така вагома ремарочка. От. І цікаво, що написано, якби в нашому власному досвіді не було недоліків, ми би не ставились до наших братів з такою підозрою.
Підозрюю.
Це дуже цікаві слова написані. Отож, вінець послуху, як ти і сказала, це є ревна і щиросердечна любов один до одного.
Один одного.
Потрібна нам любов один до одного?
Так.
Звісно.
Ми знаємо навіть як віра, надія, любов. Але любов, любов з них більша.
Любов з них більше.
Отож, ми з тобою пройшли урок третій. Урок дуже хороший, тому що він багато чого вчить нас, як ми повинні жити практично. Що ми повинні відкинути, а до чого ми повинні прагнути. Урок третій – слухняні Божі діти. Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Більше половини уроку ми роздумовували над тим, що яка важливість чистота думки.
Угу.
Вона формує сутність людини. Вона формує цей послух, і вона вказує на те, чи ми є Божі діти. Бо все ж таки думка, характер, і це як початок, ще один момент з християнського життя. І, звісно ж, в кінці ми роздумували над тим, що любов є важливим аспектом. І не лише до Бога, але й один до одного.
Дякую тобі за висновок, який ти сказала. Дякую за те, що ти допомогла нам пройти цей урок. Нехай Господь поможе, щоб ці слова були сказані не тільки в теорії, а й в практиці в нашому житті.
В житті.
Хочеться мені також згадати такий випадок. На жаль, його немає в уроці, але про послух. Наскільки послух, тому що урок називається «Слухняні Божі діти», важливий в нашому житті. І я згадав випадок, коли Саул не дочекався Самуїла, пам'ятаєш?
Так.
І Самуїл казав, що ти мене просто почекай. А Саул вирішив, що зробити? Вирішив робити жертву, деякі певні е, моменти робити, ніби пришвидшувати, ніби щось е, зробити те, що йому не треба було зробити. І які слова сказав Самуїл до Саула? Тоді Самуїл промовив, ці слова записані перше Самуїла п'ятнадцять двадцять два. Тоді Самуїл промовив: «Хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, а покірливість краще за баранячий жир». От хочу підмітити ці слова. Послух кращий за жертву. Часто ми думаємо, ну для чого нам все так потрібно слухатись Божих повелінь? Це роби, це не роби, туди йди, туди не йди, зупинися, обдумай. А от якраз з послугу і формується наш характер, наші думки, про що ми з тобою говорили.
Так.
І тоді і ми будемо жити правильним життям. Бажаю тобі, бажаю собі, бажаю нам Божих благословінь. Нехай Господь поможе, щоб ми могли щодня досліджувати святу книгу Біблію. Уроки суботньої школи, це ж так прекрасно, зранку проснувся, дивишся сьогоднішнє число, два-три питання відповів. І нехай Господь поможе, щоб ми могли кожний день духовно зростати. Божих вам благословінь. Амінь.
Амінь.